Всім привіт, мої підписчики, всім я вам бажаю миру тільки над головою і дякую всім, хто підписався. Сьогодні я би хотіла з вами поділитися рецептом рулета шоколадного. Він такий воздушний, всередині я буду його робити з бананом і крем. І для цього нам понадобиться яйця, сахар, мука, розпушувач, какао, так як я буду робити його шоколадним. І для крема нам треба буде молоко, сахар, одно яйце, я вже його зварила, щоб поки буду пекти рулет, маса должна остигнути. І потім ще будемо туди додавати сливочне масло і взбивати. І зараз нам треба збити всі ці яйця до твердих піків, так як постійно ви робите на бісквіт тісто, що було у нас. Добавила сахар сюди і зараз будемо збивати. Збила яйця з сахаром. Сюди додаю пів чайної ложки соди, я погасила уксусом, можна і лимонною кислотою. І все соєдиняємо разом з яйцями. Сода і уксус або сок лимона. Перемішали, додаємо розпушувача. Отакий я взяла велика пачка, пів пачки. Теж от пів пачки у нас пішло. Ще можна чуть-чуть. Вот так все. І опять перемішали. Все. Добавляємо сюди муку. Всю зразу не додаю, щоб не забити тісто. І на маленьких оборотах змішуємо теж. Соєдиняємо муку з яйцями. Получилося у нас от таке тісто, густе, як сметана. Бачите? І сюди додаємо какао. Я беру шоколадне какао, ви можете брати любе. От. 1 столова ложка спочатку. А потім, якщо хочете, щоб було трохи темніше, більш ярко виражене шоколадне, додати чуть більше. Добавила ще 1 столову ложку какао, і в нас вийшло от таке тісто.
Густе, як сметана. І зараз беремо противень і будемо на противень все виливати. Взяли противень, постелили пергаментну бумагу і все виливаємо на противень. І зараз в розігріту духовку до 180 градусів будемо випікати до 35 хвилин. Поки у нас корж печеться, нам треба збити крем з маслом сливочним. Крем я робила, зараз вам скажу, що і не показувала, щоб не займати ваш час. Взяла одно яйце, 100 грам молока і все це перемішала, поки холодне, а потім довела до кипіння. І зараз у мене вже молоко і яйцо, сахар, воно вже все остило. І тепер нам треба збити сливочного масла, додала 50 грам і збиваємо разом, щоб у нас був густий крем. Крем у нас готовий, я його збила і додала ще какао теж. Хочу, щоб і крем був теж шоколадний. І зараз виберу вже корж, він вже остив, і будемо зараз його робити. Корж вже готовий і остив. Вибрала його на бумагу пергаментну. От вони вже готові. Зараз зробила пропітку. Вода, сахар, 100 грам води і 1 столова ложка сахара. І от просто робимо таку пропіточку по всьому коржу. Вода кипячена, остужена. Отак. Готово. Зараз беремо крем і по всьому коржу наносимо крем.
Намастила повністю весь корж поверху. Тепер взяла банан ще, його почистила і зараз будемо його прямо отак ложимо посередині. І ще можна половинку теж сюди же. І будемо зараз замотувати його. Рулет все вже скрутила. І тепер фольгою заворачую. Отак плотно завернула і в холодильник ложимо, в холодильничок. На годину, на дві. Пройшло у мене 3 години, і я вибрала рулет з холодильника, от уже і порізала його. Получився такий воздушний, м'ягенький і дуже смачний рулет. І зараз ще зроблю білий шоколад з маслом сливочним і зверху украшу. Ви можете украшати по вашому вкусу, що вам подобається. Я сьогодні буду білим шоколадом заливати, украшати і потім виставлю на фотку. Будете бачити. Я вам всім дуже вдячна, хто підписався, хто дивиться мої відео. Дуже вам вдячна. Підписуйтеся на канал. Дякую ще раз.